Не варто прислухатись до людей, які дають поради, що не враховують ваші інтереси. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шосте липня і вівторок. У вівторок у мене програма «Вівторок подумай разів сорок». Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів, щоб ми подумали, можливо, навіть більше, ніж сорок разів щодо так званих хороших росіян. Я вже сьогодні зранку написав з цього приводу пост, той допис, який, ну, на мою думку, мав би завершити моє враження чи мою реакцію на цю всю ситуацію, бо я прочитав вчора в італійській газеті «Ля Републіка» те, що сказав міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс стосовно того, що загальна спільна Росія, вона там хвора, що одужання буде довгим, тривалим, і взагалі до того часу, поки там свої позиції не висловили росіяни, то він в той спосіб критикував ту позицію, яка ніби існує і говорить про те, що треба розділити там путінський режим і звичайних громадян. Так от Ландсбергіс сказав, що до того часу, поки самі росіяни не продемонстрували свої опозиції до війни, ну нема про що тут говорити. Ну, загалом не тільки не е, показали, продемонстрували свої опозиції до війни, як про це написав міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс, вони навіть е, її підтримують, і переважна більшість, там, ну, різні оцінки, сімдесят, вісімдесят, на початку було точно за вісімдесят. І ця переважна більшість, ну, вона безумовно так само несе відповідальність за ту агресію, за ту війну, яку веде Росія проти України. Але сьогодні, готуючись до програми «Зарубіжжя», я знов натрапив на новини, на обговорення, на там, думки в іноземній пресі щодо полонених, яких було звільнено. Ну, зокрема, цитували і писали про Іллю Яшина, про Кара-Мурзу. Про це писала The Guardian, іспанська El Mundo. Ну і, в принципі, якщо The Guardian написала про те, що була гнівна реакція в Україні, і потім на наступний день після тої прес-конференції, де Кара-Мурза говорив про те, що необхідно там розділяти, потрібно знімати санкції з звичайних росіян, то потім вже бі бі сі він ніби сказав, що так, Україна має перемогти, що Путін не має перемогти, а Україна має перемогти, ну і так далі. Тобто почав якусь свою позицію, ну, виправляти, і це потім також і стосувалося і Іллі Яшина, який там заявляв, що потрібно сідати за стіл перемовин, от, а потім сказав, що так, от він засуджує цю агресію Росії проти України. З моєї точки зору, ну, я взагалі насправді не, ну, не розумію, І яким чином і для чого можуть допомогти нам хороші росіяни, як називають, які є ніби опозиціонерами для режиму Путіна. Вони опонують Путіну. Тобто для чого їх запрошують в інформаційний простір України наші українські засоби масової інформації, українські блогери, щоб вони нам сказали, що, що нам потрібно робити. Тобто росіяни, яких, ну, ті, хто їх запрошує, називає хорошими росіянами, вони мають нам розповідати українцям під час війни, яку розв'язала їхня країна, що Україні робити, які має вона кроки здійснювати, там, сідати за стіл перемовин чи не сідати. Тобто вони мають хіба нам це говорити? Це насправді виглядає, ну, з моєї точки зору, абсурдно, а по великому рахунку це повний капець. Це, ну, якась дикість, коли нам мають розповідати люди, які не <laughs> живуть в Україні, що ми маємо зробити для того, щоб, до речі, було їм в першу чергу добре. Я хочу, щоб ми це зрозуміли. Хороші русські, вони хороші для Росії, і вони хороші в першу чергу для себе. Бо якщо вони нам розповідають і дають поради, що Україна має робити, то ви там зауважили, що тому була така, до речі, і реакція гнівна українського суспільства, що мова йде про те, що треба якось от цю ситуацію зупинити, так, щоб було погано, виявляється, росіянам. А ці хороші росіяни не бачили, як погано і наскільки погано українцям, скільки в нас тут трагедій, біди, скільки смертей принесла їхня країна в Україну. Вони чомусь про це не говорили. Вони говорили тільки про те, що їм погано, давайте щось от робити, бо це ж росіяни не винуваті. Це, ну, це сам Путін, не знаю, там він що там розмножується до сотень тисяч за ніч і от іде воювати в Україну. Це не росіяни хіба воюють в Україні? Тому ця ситуація з хорошими росіянами, на мою думку, ну, вже має якось завершуватися. Ну, я особисто вважаю, я про це сьогодні написав в дописі зранку у Фейсбуці на своїй сторінці, що повинен, ну, статися цей реальний ментальний розрив між українцями і росіянами. Все, цей розрив має статися. Бо українці мають зовсім інший менталітет, на відміну від росіян. А от запрошення цих хороших росіян в український інформацію – це насправді нав'язування цього російського менталітету українцям. І так чи інакше воно, безумовно, на декого впливає. Бо є, виявляється, захисники так званих хороших росіян. Ну, правильно, деякі вже про це писали, ну і раніше про це було сказано, що ліберал, чи як там, російський ліберал завершується на українському питанні. Так? Коли мова йде про Україну, все, весь їхній лібералізм російський, ну, в даному випадку ми говоримо про опозиційність російську, завершується. Тобто замість того, щоб говорити, що Росія має вивести війська з України, що Росія має відповідати там, перед законами, за, ну, по кримінальним справам за злочини, які були здійснені в Україні, безпосередньо конкретні там люди, які є, про те, що має виплачувати Україні Росія репарації за збитки, які були завдані. Вони говорять, оці хороші росіяни, зокрема Кара-Мурза, і от, якщо ми говоримо про Ілля, Іллю Яшина, ну і, до речі, багато інших. Вони говорять тільки про те, що от треба якось так зробити, щоб росіянам стало, простим росіянам стало краще. Тобто мова не йде тут про Україну. Ще раз хочу цю тезу свою повторити. Вони хороші росіяни для Росії і для себе, для росіян. І хай вони займаються Росією. Чого ви їх запрошуєте в інформаційний простір України, щоб вони нам розповідали, що нам робити? Хай вони цим займаються на території Російської Федерації. Ну, якщо вони не можуть бути на території Російської Федерації, то хай через свої оці інформаційні канали, YouTube, от хай туди свої ці всі ідеї, хай вони там впроваджують. Бо їхні ідеї, ну, з моєї точки зору, вони абсолютно не мають нічого спільного з національними інтересами України. І вони реально шкодять Україні. Я ще раз хочу наголосити на тому, що, на мою думку, має статися по завершенню цієї війни, безумовно перемогою України, реальний, остаточний, ментальний розрив між українцями і росіянами. Ми різні народи, і в нас різне майбутнє. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І на завершення програми, як завжди, нагадую всім, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.